Доброго ранку, дорогі мої підписники. Рішив відволіктися від екструдера і засняти коротеньке відео по поводу павловнії. Як впливає злив води на корінь павловнії. Бачите, тут сіно накрито і вся вода, яка зливалася, йшло на корінь. От, дивіться. От і все. І так на другій стороні у нас. Хоча, як ми бачимо, ствол в ідеальному состоянии. І вже пускає листя. Ну, що маємо, то маємо. Так що при посадці вибирайте місце посадки, щоб не було близько до води. І понятне діло, щоб місце було безвітряне, в низовинах не садіть. Ну, якщо чесно, я розочарувався в її. Постоянно одморажується. Постоянно обрізаю, от як в тому году теж обрізав. Це так, пару штук для себе посадить, щоб розквітли. Та в великих плантаціях не знаю, якийсь сорт шукати морозостойкий. Так що як-то так. Дякую вас за вашу увагу. Всім пока-пока.